Царює Господь, Хай радіє земля, нехай веселяться численні острови, хмара та моро крухнього, справедливість та право підстава престолу Його, вогонь іде перед лицем Його, і ворогів його палить навколо. Освітили Вселенну Його блискавиці, те бачить, земля та тремтить, гори, як віск, розтопилися перед обличчям Господнім, перед обличчям Господа всієї землі, небо розповідає про правду Його й бачать славу Його всі народ. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божками вихвалюється, додолу впадіть перед ним, усі боги почув, і звеселився Сіон, і потішились юдині дочки через Твої присуди, Господи. Бо над усією землею найвищий Ти, Господи, над богами всіма Ти піднесений сильно, хто Господа любить, ненавидь те зло, Хто рятує душі святих своїх, той визволить їх із руки несправедливих. Світло сіється для справедливого, а для простосердих розрад. Радійте праведні Господом і славте його святу пам'ять.